Притча про собаку, ну така трошки сумна притча, от собака, яка там якось, ну, попала вона на якусь таку гостру палку, і у неї поранилася лапа, і у неї поранена лапа застряла у цій палці. І собака сидить і скулить від болю. Але у собаки є вибір вольовими зусиллями подолати біль і підняти цю лапу, і хоча б кудись докульгати, так, щоб вижити. Або сидіти і скулити від болю, допоки там, не знаю, ну, допоки їй там якесь диво не допоможе, так, або нічого не допоможе, вже сидіти до останнього чекати. І з одного боку шкода собаку, так, а з іншого боку, ти розумієш, що це її вибір, і собака не піднімає свою лапу і не намагається йти далі, тому що їй з одного боку боляче, а з іншого боку, їй не настільки сильно боляче, щоб їй захотілося нарешті підняти лапу з цієї палки і вольовим зусиллям піти далі. І це от можна сказати в якійсь мірі про українців, які продовжують терпіти нашу систему, в якій ми живемо. А в цій системі винні ми усі, а не один Зеленський. Тому що до Зеленського був Порошенко нічим не краще як президент. От ті, хто думають, що якби зараз був там на другому терміні там Порошенко, або уявити якісь уявні вибори, от зараз проводять вибори, і Порошенко в другий раз стає президентом. Я вам гарантую, от краще ми б жити від цього не стали. У них різні там деталі в їх риториці і так далі, але глобальна їх суть однакова. Вони однаково ведуть політику, грубо кажучи, лізоблюдства до Європи, вони залежать від європейських грошей, шлях до євроінтеграції шляхом русофобської пропаганди. Це почалося з Порошенка, Зеленський просто цю справу продовжив. А я би хотів побачити, от моє бажання як українця, щоб ми стали поступово, маленькими, але впевненими кроками йти до самостійної України. Наскільки це можливо у цьому світі.